Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. дванадцять хвилин тому пролунали вибухи та стрілянина в одному із районів Харкова. ТРО та поліція знешкодила диверсійну групу, пишуть телеграм-канали. Чорні мішки пакують чотири тіл ворогів. В нас без втрат, інформація перевіряється, чекаємо доповнення. В той же час військовий експерт Михайло Жирохов в інтерв'ю Радіо ен ві висловив думку, що якщо росіяни ще планують масштабний наступ, то це буде наступ на Харків. Не виключено, що це прелюдія і вони прощупують ґрунт. Я досі притримуюся тієї думки, що якщо росіяни планують масштабний наступ, то він буде на Харків. Це таке з неочевидних речей, але це впирається в логістику. Там вона найбільш класна, там вони її можуть використати, сказав Жирохов в ефірі Радіо ен ві. Військовий експерт зазначив, що у Степовій Запорізькій області для наступу знадобилася б велика кількість танків і броньованих машин, чого зараз уже Росія виставити не може, оскільки навіть на другій, третій лінії оборони у них таких сил і засобів немає. Американське видання Foreign Policy стверджує, що російські окупанти вже підготували для майбутнього наступу тисячу вісімсот танків, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят бронемашин, дві тисячі сімсот артсистем, вісімсот десять ер ес зе ве, чотириста винищувачів і триста вертольотів. Чекають на закінчення контрнаступу зе ес у та нанесуть удар. Де, знаєш, наш генштаб та готується, але знову ж таки говорять про Харків. Число російських військ на Лимано-Куп'янському напрямку порівнюють із контингентом радянських солдатів на піку війни в Афганістані. Можливо, росіяни хапаються за останній шанс перехопити ініціативу у великій війні з Україною. Російське військове командування відправило на Лимано-Куп'янський напрямок понад сто тисяч особового складу, близько дев'ятсот танків, п'ятсот п'ятдесят п'ять артилерійських систем і триста сімдесят ер ес зе ве. Спікер східного угруповання військ зе ес у Сергій Череватий наводить порівняння. На піку війни в Афганістані ес ер ес ер зібрав до ста двадцяти тисяч військових. Ворог накопичив найкращі мотопіхотні підрозділи, територіальні війська, загони з пе ве ка та інші резерви. Проблема на Лимано-Куп'янському напрямку не нова. Сили оборони України вже багато місяців не дають їм прорватися і завдають потужних ударів, додав Череватий. Це не вчора з'явилося сто тисяч, плюс-мінус цифра вже давно. Трохи більше, трохи менше може бути. Це не показник загрози чи причина для страху. Навпаки, це показник гордості за сили оборони України, наголосив спікер Череватий. Що стосується озвучених даних щодо танків, це переважно стара техніка часів ес ер ес ер, говорив військовий. В той же час Росія наразі здатна протягом тижня-трьох сформувати достатній контингент для повторного наступу на територію Чернігівщини. Про це у відповідь на запитання журналістки Суспільного на прес-конференції відповів начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. За його словами, російські війська дійсно здатні мобілізовуватися за короткий період часу. Але стоїть питання, чи будуть вони це робити. Чи вони це зроблять, чи ні, залежить від того, наскільки ми будемо працювати з точки зору нарощування фортифікацій. Вони все бачать, літають, де можуть, десь хтось їздить. Ми ж цього не виключаємо, вони розуміють ситуацію. Фортифікація дві тисячі двадцять третього року Відносно фортифікацій дві тисячі двадцять другого року це зовсім інший рівень. Зараз ми і далі будемо підсилювати цей аспект. Чим більше ми це будемо робити, тим менша ймовірність повторного заходу ворога на територію Чернігівської області, говорить Чаус. Нагадаємо, що результатом російських обстрілів Чернігівщини протягом дві тисячі двадцять третього року є майже п'ятнадцять тисяч вибухів, запуск понад трьохсот ракет та авіабомб і майже вісім тисяч мінометних обстрілів. Усього за рік росіяни чотириста сорок шість разів залучали авіацію для обстрілів, як прикордонних сіл області, так і самого Чернігова дев'ятнадцятого серпня. Так, росіяни випускали ракети Х п'ятдесят дев'ять та «Іскандери», також триста п'ятдесят чотири приходи некерованих авіаційних ракет, дев'яносто два приходи нарахували від скидання вогів та влучання різних видів Б П Л А, дронів. В той же час головною метою російських окупантів наразі є контроль над Куп'янськом вузловим. При цьому не слід виключати ймовірність наступу на Харків. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.